Перш за все, задоволений тим, що проекти, які були започатковані в минулому році, продовжують реалізовуватися. В Забродах ми відкрили стоматологічний центр, якщо так можливо для села це назвати, але я не знаю багато сільських рад в Волинській області, де є свої, значить, стоматологічні кабінети. Напевно, для села це подія. Ми пообіцяли в минулому році, що цей центр буде працювати, значить, цей кабінет, і своє слово стримали. Це дуже важливо. Я думаю, що люди розуміють, що візити голови адміністрації – це не просто візити ввічливості, а це конкретна робота, конкретні кроки по соціальному розвитку села. Хочу сказати, що, скоріше всього, це не був простий прийом. Це, напевно, така розширена нарада за участю представників всіх гілок влади, тому що я так нарахував, що у нас було 10 сільських голів, були депутати обласної ради, голова районної ради, селищний голова, представники місцевої влади в частині депутатів районної ради. Тобто це була велика комплексна нарада по обговоренню питань соціально-економічного розвитку регіону. І в тому числі ми старалися вирішувати конкретні питання конкретних мешканців Ратнівщини. Особливо приємно те, що продовжується тенденція спілкування з сільськими селищними головами. Це говорить про те, що вектор децентралізації впевнено набирає оберти, і сьогодні все більше і більше сільські голови цікавляться, яким чином, як будуть виконуватися їхні повноваження. Вони хочуть мати підтримку з боку районної і обласної гілки влади, але виходячи з тематики піднятих питань, вони все більше і більше заявляють про свої права і, напевно, помаленьку починають брати на себе обов'язки відповідні. Важливим фактором результатів сьогоднішнього прийому є те, що люди звертаються не стільки, можливо, своїми власними проблемами, коли вони говорять про інтереси, які зачіпають громаду, земельні питання, питання, пов'язані з комунальними послугами, екологічні питання, питання, пов'язані з розбудовою інфраструктури. Це дуже багато було питань по дорогах. Ну і, звичайно, як завжди, незавершене будівництво школи, садочки. Район живе, район розвивається, мешканці району, влада всіх рівнів думає про перспективу, і це головний підсумок сьогоднішньої зустрічі.